Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини. А про які саме, дізнаєтесь із загадок. З жолудя він виростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Так, малята, це дуб. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Ну що, здогадалися? А вже ж, це каштан. Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Малята, що це? Та це ж ялинка. Слухайте далі. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, його п'ють всі цілий рік. Що ж це за красуня така? Здогадалися? Це берізка. Слухайте наступну загадку. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Хто здогадався? Та це ж клен. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Здогадались? Це горобина. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Так, малята, це липа. Стоїть, плаче над водою із розплетеною косою. Це верба. Верба, ялина, береза, клен. Малята, як можна ці рослини назвати одним словом? Розумнички, це дерева. А як називаються дерева, у яких тоненькі колючі листочки? Такі дерева називаються хвойні.
А дерева з широкими листочками називаються листяні. Назви дерево, з якого листочок, та скажи, який він? Цей листочок з клену, тому він кленовий. Цей листочок з дуба, тому він дубовий. А цей листочок з каштана. Він каштановий. Листочок з горобини, тому він горобиновий. Цей листочок з берези. Назвіть його. Березовий. Граємо в гру один багато. Одна береза, а багато, а багато беріз. Одна ялинка, а багато ялинок. Одна горобина, а багато горобин. Одна верба, а багато верб. А тепер давайте порухаємося з кумедними деревами.